Вітаю! В ефірі програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. «Меч Арея», «Зродились ми великої години», «Козаки йдуть». Такими та не тільки піснями на всю Україну та за її межами відомий гурт «Тінь сонця». З початку загарбницької війни Росії проти України у 2014-му гурт став давати концерти цивільним та військовим у прифронтових зонах. Більше про музику під час війни ми поговоримо з фронтменом гурту «Тінь сонця» та за сумісництвом мінометником 130-го батальйону сил ТРО Сергієм Василюком. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ви в Кривому Розі не вперше у нас, я так розумію.
Та, зовсім не вперше. Вперше був 2008 року на річницю Криворізького повстання Костя Пестушка. До речі, тоді була така шалена історія. Мене запитали, чи ти вмієш їздити верхи, а я вже до того трошечки там <laughs> їздив. І мене пустили по якомусь проспекту з конякою, вона як рванула. Коротше, були незабутні історії. А так, багато разів в «Тінь сонця» виступали. Знову ж таки, відкриття Костю Пестушку пам'ятник, та там я брав участь. Всього вже і не пригадаю.
Я хотів таку зачепити тему, що я знаю, що з 2014 року ви почали активно давати благодійні концерти нашим бійцям та цивільним у прифронтових зонах. Ви навіть давали концерт у Бахмуті у 2016-му. Чи можна сказати, що тоді ви вже розуміли, що музика, ваші слова, ваші пісні – це певна зброя проти загарбників?
Ну, так мені переказували. Наша за тематикою така дещо мілітаристична музика, дещо, так скажемо, патріотична, покликана пробуджувати український дух музика, вона, в принципі, не створювалась для того, щоб була війна. Вона створювалась для того, щоб якраз не було війни, щоб українці були настільки сильними, щоб ця війна була неможливою. Но, на жаль, з певних причин, в тому числі з недбалості наших політиків за ці 30 років, все-таки озброєність України була недостатньою. Ну і вийшло так, що добровольці пішли з Майдану прямо на фронт, і для них завжди було дуже приємно грати. Призовники, можливо, менш були знайомі з цією музикою. І от з часом зрощення добровольців із мобілізованими дало певне таке, ну, в тому числі і позитивні плоди, тому що та армія почала ставати, скажімо, більш свідомо українською, зі знаннями своєї історії, традицій і так далі. Наприклад, той же Славень бойовий «Зродились ми великої години», спочатку його остерігалися, тому що це було, ну, гімн ОУН первинно, але потім всі відчули, що ці слова лише є актуальними і зараз, тому його прийняли, там потім він став як марш нової армії. Правда, там 4 куплета, я співаю з 6, як ветерани повстанської армії. Тобто, ну, багато змін відбулося, але дійсно це зброя. Я навіть вам скажу <laughs> один такий смішний епізод.
Хлопець каже: я як почув твою пісню «Меч Арея», і так захопився, так захопився, зразу пішов у військо. Ти мені цією піснею все життя зіпсував. Тобто впливає, так.
Я хотів вас от спитати, повномасштабне вторгнення, 24 лютого, на вас зараз форма. Тобто ви, можна сказати, все ж таки на якийсь термін ви відклали інструмент, гітару, і взяли до рук зброю.
Так, це от саме так. Я зізнаюсь, з другого тижня, не з першого, там були деякі моменти родинні, але з 3 березня я в 130-му батальйоні сил ТРО. От, ну і, скажімо, мені ще пощастило, що у нас вишкіл і перші випробування, так вони плавно-плавно застосовувалися. Тобто спершу ми на блокпостах охороняли західну межу Києва, коли ще були бої в Київській області. Потім, коли наші відтиснули ворога вже за межі Київської області і північних, зрештою, областей, нас перекинули на Харківщину. Ось там я вже пізнав війну справжню. От, ну і після того, що я пройшов, знаєте, як кажуть, три бої вижив, значить вже солдат. Ну, таке. Це приблизно, якщо коротко, моя історія. І тільки вже коли я освоївся, і дякуючи розумінню командування, стало можливим проведення якихось концертів і для дружніх підрозділів, і, власне, для наших піхотних там стрілецьких рот, наприклад, чи для моєї мінометки от зараз, або от концерти для цивільних зі збором коштів на батальйон.
Я хотів вас спитати, я так розумію, що ви не єдиний, хто з гурту взяв до рук зброю.
От, до речі, так, наш звукорежисер Євген Корольов теж долучився до 130-го батальйону, отримав досить серйозне поранення на північ від Харкова. Потім він кудись перевівся, отримав ще одне поранення, зараз збирається в третю штурмову, навіжений хлопець. Пилип Харук, барабанщик, він не долучився до війська тоді, як ми з Євгеном, але до своєї мобілізації він детально вивчив тактичну медицину, тому коли його призвали в 81-шу десантно-штурмову бригаду, він зі своїми знаннями дуже знадобився і, до речі, став головним медиком своєї роти. Зараз отримав вже молодшого сержанта. Все це заслужено, я ним пишаюсь.
Не можна сказати. А я хотів вас спитати, наприклад, ті, хто пішов на передову, вони все ж таки залишили музику, ну, вони продовжують цю музичну таку кар'єру, можливо, на передовій співають побратимам, співають.
Мені в цьому плані легше, тому що я все-таки в цьому самодостатній, мені дали гітару, я співаю вже концерт. Барабанщик сам не може проводити концерт. Ну і плюс Пилип дуже відповідальний, він каже, мені зараз не до музики, наприклад, в мене купа роботи, Ну, у нього дуже велика ця бригада і там є про кого потурбуватися. Тобто зараз, наприклад, концерти «Тінь сонця» практично неможливі. Може, треба всім відпрошуватись, плюс репетирувати, це зараз не на часі. Я один з гітарою, це досить унікальне явище, там мене відправили в відрядження. І от, в мене, я вже не рахував, який концерт, але майже щодня в жовтні в мене концерти.
Угу. Я хотів вас ще спитати таке, що можна вважати, що, наприклад, пісня «Меч Арея» стала гімном взагалі супротиву України проти російських загарбників.
Угу. Ну, напевно, люди часто під неї встають, і вона часто звучить на рингтонах наших бійців. От, тому щось в цьому є, вам краще це судити, не мені давати оцінку.
Просто, наприклад, сьогодні перед інтерв'ю я переслуховував, і там такий рядок «Меч Арея поверне нам рідний стяг».
Ну, до речі, автор пісні Василь Лютий, і він, до речі, теж військовий. Він, я вже не пам'ятаю, який підрозділ, але теж вояка такий дуже серйозний, в Курдюмівці прикривав із СПГ свою піхоту, на жаль, ну, травмував свої вуха, ну зараз вже відновлюється. Тобто, ну, рідний стяг – це, розумієте, повернення себе. Ми нарешті маємо відчути себе рівними серед рівних в цій європейській, загалом світовій родині, і будувати, розбудовувати свій дім, Україну, робити її кращою. Моя мрія, що так воно і буде після нашої перемоги, тому що найстрашніше, коли люди покидають Україну і користаються, наприклад, ну так, скажу трошки жорсткувато, але от ця війна для декого стала просто зеленим квитком до еміграції. Не для всіх, хто виїхав. Хтось повернеться, а хтось не повернеться, і цьому там певною мірою радий. Я хочу, щоб Україна була процвітаючим домом, де люди хочуть працювати і народжувати дітей. І оце наша головна перемога і рідний стяг. Ну, на наш вік, нашому поколінню Всевишній кинув дуже багато завдань. Ну, ми маємо ці іспити пройти, як кажуть, або пан, або пропав, або вони нас, або все-таки ми їх.
І зараз ви на передовій разом з побратимами намагаєтесь вибивати все ж таки росіян з землі.
Ну, безумовно, скажімо, зараз в мінометці це робота певною мірою цікавіша і безпечніша, можливо, менш драйвова, ніж в піхоті. Знаєте, ну, я загалом навіть знаходячись тут, трошки заздрю хлопцям, <laughs> які зараз там у них такі серйозні іспити, така серйозна робота, у нас ще такого не було навіть на Бахмутському напрямі. Тому
Ну, ви спочатку були стрільцем якийсь період.
це гучно сказано. Та, звичайно, стрілець, <laughs> ну просто військові зрозуміють, стрілкові бої – це досить рідкісне явище. Звичайно, що стріляти ми вміємо, і це практикуємо в бою так само. Але переважно піхота просто це, як кажуть, Мужнє м'ясо, сталеві яйця. Ну, от, коли ти просто, твоя задача не злякатися і не відступити з позиції, яку обстрілюють там чим тільки завгодно, і від міномета до танка. Оце це суть стрільця. По суті, це піхотинець, який на самому передку. Його задача, якщо буде якийсь штурм, звичайно, відстрілюватись. Якщо його немає, то не злякатися обстрілу з артилерії.
Мгм. І під час цього благодійного туру українськими містами ви збираєте на 100 для свого підрозділу.
Та 130-го батальйону сил ТРО, тобто в цілому там уже воно буде розподілятися. Приємно, до речі, що на Покрову нашому батальйону було вручено бойовий стяг уже, так що, видно, чимось заслужили. Ну і, звичайно, всіх запрошую сьогодні, якщо ще встигнете, в Саксаганський район, в Палац культури мистецький на нашу зустріч. Це буде, я впевнений, вам дуже сподобається. Вхід за благодійними пожертвами. От. Так що.
Особисто я сам долучаюся і буду знімати також про цей концерт сюжет, тому чекайте у новинах вже згодом. І всі можуть долучитися до збору за реквізитами, які ви зараз побачите на своїх екранах, підтримати Сергія Василюка, його підрозділ, які зараз вибивають росіян з наших земель. Я хотів вас спитати, що очікувати сьогодні на цьому концерті криворіжцям, які пісні ви підготували? Я розумію, це не тільки пісні «Тінь сонця».
Та, ну, переважно пісні «Тінь сонця», але деякі ті, які я виконував зазвичай в акустиці, деякі народні пісні, деякі, ну, зокрема, повстанські пісні. Буде і одна пісня, яку я дуже люблю з репертуару мого побратима Олекси Бика. Ну, побратима загалом в широкому сенсі і в мистецтві, і в війні, він в 3-й штурмовій бригаді, тобто в іншому підрозділі. «Вогонь запеклих не пече», наприклад. Та. Ну, загалом будуть і ліричні, і душевні, і такі бойові пісні. Така свято української пісні, я би сказав. От.
І що ви хочете передати цими піснями? Що ви хочете дати криворіжцям, своїй аудиторії, тим, хто приходить на ваші концерти зараз?
В хорошому сенсі дати себе і дати відчути з одного боку душу бійця і світ України. Ну, можливо, це трошки пафосно звучить, але воно десь так і є.
І ви також казали при нашій особистій зустрічі, що музика, вона очищає.
Та, і очищає теж, очищає теж. Ну, будемо... Плакати на концерті можна і навіть інколи потрібно. Інколи від болю втрат, інколи просто дійсно від цього очищення, від зворушення. Просто що ми є, що Україна стоїть і У нас сьогодні в Кривому Розі чудова погода, сонце, трішки вітерець. І ми живемо, і це найголовніше.
Ну, Кривий Ріг – це не останнє місто вашого туру.
Ні, та.
Які ще міста ви відвідаєте?
Лишається ще Франківськ, Стрий, Чернівці, Хмельницький, Київ. І плануються ще концерти на перший тиждень листопада, потім я вже, скоріше за все, повернусь до свого підрозділу. Слідкуйте за новинами на сторінці «Тінь сонця» і в Фейсбуці, в Інстаграмі, також на мої сторінки можете підписатись, Сергій Василюк. От, так само в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі. От, знайдемось обов'язково.
Що, можливо, ті криворіжці, які зараз знаходяться не у Кривому Розі, наприклад, в перелічених вами містах, вони також можуть прийти на ваш концерт.
Та, до речі, в Києві. Я, до речі, хочу подякувати Кривому Рогу від нашої родини. Мій брат Олексій Василюк знайшов тут своє кохання, Настю. От, тобто вона народилась в Кривому Розі, зараз вони живуть в Василькові. Це неймовірно чудова дівчина і поповнення в нашій родині.
Супер. І, наприклад, я вже згодом буду їхати додому в Київ, тому я зможу навіть два рази сходити на ваш концерт.
Супер, 29-го в Києві так само можемо побачити.
Супер, тоді я запам'ятав і сьогодні схожу на 19:00 Палац культури мистецький. Сергій Василюк, фронтмен гурту «Тінь сонця» і мінометник 130-го батальйону «Синтеро». Ви можете задонатити зараз на його батальйон за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Це була програма «Вечір п'ятниці». Мене звати Антон Чекаль. До зустрічі.